двадцять сім разів росіяни атакували позиції сил оборони на Лиманському напрямку за минулу добу. Бої точилися поблизу Греківки, Середнього, Колодязів, Ставків, Торського та Шандриголового. Інформують у Генштабі Збройних сил України. На Південно-Слобожанському зафіксовано шістнадцять боєзіткнень біля Вовчанська, Амбарного та Одрадного. На Куп'янському напрямку окупанти намагалися атакувати чотири рази поблизу Мирного, Куп'янська та Борівської Андріївки. Кирило БЕРКАЛЬ, заступник командира третього армійського корпусу, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Кирило, я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! Про харківський напрямок говорили з попереднім гостем. Продовжу і з вами. Яка зараз там оперативна обстановка з вашої точки зору? Наскільки на землі активно поводить себе противник? Як багато штурмових дій? Яка тактика у противника? Чи змінюється динаміка бойових зіткнень?
Дивіться, тобто динаміка не змінюється, противник виконує свою основну задачу. Тобто наступ літній, він продовжується, тобто не треба чекати, що прийде якийсь сезон і буде miracle, буде чудо. Чудеса роблять самі українці. Хлопці та дівчата, сили оборони, от вони роблять чудеса. І от зараз на їхній стійкості і оце чудо ще тримається. Ми ще тримаємо наші позиції, ще тримаємо нашу землю. Противник продовжує сунути. Харківський напрямок – це е, друга їхня основна задача. Тобто основний удар, да, в сторону Покровська, але на харківському напрямку сконцентрували сили повністю дві армії. І от проти нашого одного корпусу воюють цілих дві армії. І противник, його не треба недооцінювати. Керівництво противника продовжує сунути, воно використовує ту ж саму тактику, поєднуючи з технологіями, з таким постійним ленд-лізом товару з Китаю, тобто оптоволоконні дрони, Еф Пі Ві, ті ж самі мавіки, вони поєднують з м'ясними штурмами. У них зберігаються і професійні війська, які наші хлопці та дівчата активно знищують в боях таких інфільтраційних. Ну, вони використовують тактику інфільтрації, тобто їхня задача не захопити зараз, а кудись добіжати. Тому ми часто бачимо там на діпстейті, хоча ситуація, я вам скажу, покраще, ніж на діпстейті, і набагато краще, ніж на пабліках, які Росія використовує в своїй пропаганді та наративах. Дуже важко, скажу, дуже важко, треба ще більше зусиль прикладати. От, не вис-, от всіх зусиль, які ми прикладаємо, ще мало. Треба ще більше робити. І всі солдати, офіцери, сержанти третього армійського корпусу просто на триста відсотків, на п'ятсот відсотків працюють, щоб докласти ще більше зусиль.
Пане Кирило, сьогодні в студії був представник сімдесят першої окремої єгерської бригади, і з ним, зокрема, ми говорили про використання в Збройних силах наземних роботизованих систем. Зокрема, сапери їх використовують для мінування, для розмінування. Знаю, що у третьому армійському корпусі є окремий підрозділ для ліквідації ворога наземними роботами. На початку вересня він з'явився. Як себе вже зарекомендував у штурмах?
Я вам скажу таку коротку предісторію. Я був там старшим оперативним черговим, тобто капітаном боя в третій штурмовій бригаді, коли ми здійснили першу евакуацію цим дроном медичну. Тобто всі дуже сильно, всі ще більше посивіли, спостерігаючи, проводячи цю операцію, тому що це комплекс. Це треба прикривати ребом, це треба застосовувати, тобто збити ворожі дрони, подавляти взльотки ворожих пілотів. І коли це здійснили, це був прорив. Отаким наступним проривом, окрім логістики, евакуації, яка дуже необхідна, тому що замість того, щоб донести важкий вантаж, витягти людину, а це три-чотири треба чоловіка, щоб витащити кремезного українського вояка. І тому, коли дрони ен ер ка почали заміняти ці операції, тобто це вже був прорив, ми вже зберегли багато життів цим. І от наступним проривом це було якраз мінування, розмінування, інженерні дрони і штурмові дрони. І от ми маємо успішну операцію, коли наші штурмові дрони просто, тобто, спочатку закритих позицій, напівпрямих і прямим вогнем змусили противника здатися. Тобто це, да, нас приближує до такого майбутнього, але от дійсно той штучний інтелект, технології в правильних руках, правильних команди – це прорив. Ця війна може бути ще технологічніша. У нас великий потенціал. Нам треба бути набагато гнучкішими. Треба відходити від стандартних, стан-, всього стандартного, стандартних систем закупівлі, обчислювання. Нам треба постійно змінюватись і змінюватися ще швидше, ніж ми це робили. Тому що ми відстаємо. Росія, вона нас наздоганяє, і оскільки її близькість з Китаєм і партнерство, тобто воно незмінне, вони можуть отримати те, що ми отримуємо просто через весь світ, через такий зворотній шлях. Вони то все отримують ленд-лізом напряму від Китаю, без ніяких таких голосних замовлень. Тому ми маємо перемагати своїм інтелектом. Технологічний прорив можливий. У нас є ці підрозділи, є потенціал і є кудись зростати. Але ми поки що ще впираємося в оргштатні структури, тобто старі настанови, які регулюють кількість персоналу в кожній військовій частині. Оскільки коли ці створювали ці мануали за царя Гороха, не було ні дронів, ні сучасних технологій, а все було орієнтувалось на радянську конну армію.
Тобто ми мусимо стимулювати постійні реформи і проводити комплексно в усіх сферах. Тобто від персоналу до застосування цих технологій маємо педалювати зміни. І ці зміни, вони зберігають життя і здоров'я нашого особового складу. І ці зміни забирають життя і здоров'я особового складу ворога, який прийшов на нашу землю.
Кирило, Росія до початку повномасштабного вторгнення, на початку вторгнення значно випереджала нас у кількості і в якості застосування засобів радіоелектронної боротьби. Які зміни зараз відбулися в армії? Наскільки ми посилили свій захист РЕБ, прикриваємо піхоту і закриваємо наших бійців від ворожих дронів?
Дивіться, партнери посилили нас. Український от винахідливий народ посилив нас. Але ми недостатньо посилені. Тому що е, в корні всіх цих засобів РЕБ зазвичай китайські плати. Одна і та сама, уявіть, китайська плата, на яку наші кулібини нарощують там різні прибамбаси. І оце становить більшість сучасного українського ребу. Але то есть, наші вчені как би, не здаються, ми завжди намагаємося щось накрутити, щось своє. Цього недосталь. Це, це дуже перспективний е, напрямок діяльності, його треба активніше розвивати. Його не вистачає, його не вистачає ні в піхоті, ні в оперативному. Тобто в третьому армійському корпусу ми вже давно фінансуємо, тобто залучаючи донаторських спонсорів, розвиваємо сво, такі свої невеличкі виробництва. Але це невеличкі ще виробництва. Тобто ми можемо це масштабувати і мусимо це масштабувати щось більш фундаментальне, тобто поставити це на конвейер. Це робота з партнерами, щодо з нашими стратегічними партнерами. Це Тайвань, це мікросхеми. Це дуже как би, комплексне питання, тому я от кажу, чим вищий рівень, тим більше треба комплексно підходити до справи. А комплексно можуть працювати тільки креативні сучасні люди.
А вони у нас в Україні є. Дякую вам, пане Кирило. Кирило Беркаль, заступник командира третього армійського корпусу, був на прямому зв'язку зі студією.